Друзі, привіт! Мене звати Тетяна і я рада бачити вас в розмовному відео. Зробила собі каву, вийшла на терасу свою, тому що, мабуть, останні сонячні дні, але, як бачите, трохи прохолодно, тому я одягнула рубашечку, зробила смачну каву і вийшла на терасу. Вітер сьогодні трохи присутній, він вже прохолодний, але трохи є сонечка, потрібно трохи полюбуватися. Але вийшла до вас сьогодні в розмовному відео. Трохи розповім про себе і, мабуть, розповім, чому так довго не було відео. Як ви зрозуміли, мене звати Тетяна. Я живу в Нідерландах 5 років, і ми з чоловіком вже переїхали в нову локацію з квартири в будинок і проживаємо вже понад 2 місяці в новому будинку, в новому для нас будинку. Звісно, цей будинок не такий старий, він десь 70 або 80-го року будівництво, але сьогодні трошки не про це. Чому не було так довго відео? Я сильно жалітися не хочу, але так як ми 5 років живемо в Нідерландах, ми переїхали в Нідерланди, тому що чоловіку запропонували тут роботу. І ми вдвох переїхали до Нідерландів і почали проживати в Нідерландах. Він працює в сфері IT. Я за освітою медсестра, працювала в Україні медичною сестрою. В Нідерландах за освітою я не працювала, так як ми переїхали в 2020 році, був ковід, все було зачинене, я не знала мови, та й з англійською у мене проблеми. Тому я десь 2 роки була без роботи в Нідерландах. Я сиділа вдома, Сумувала за рідними, але ми вирішили для себе, що нам треба щось змінювати і використати цей шанс пожити за кордоном, пізнати менталітет та культуру іншої країни. Хоча ми сильно не поглиблювали, пішла працювати. Я пішла працювати посудомийкою в ресторан. Так як я не знала мови, англійська моя теж, як я вже говорила, ніяка майже. Я зрозуміла, що мені потрібно робити акцент на нідерландській мові, на рідній мові країні, в якій я проживаю. Я пішла працювати посудомийкою в ресторан. Я працювала аж 3 роки пропрацювала в одному місці, на одній локації. У мене був прекрасний колектив, цікавий, інтернаціональний. Все було чудово до пори до часу, поки я зрозуміла, що я хочу якогось зростання. Я хочу змінити вид діяльності з посудомийки перейти хоча б на кухню працювати. Але в тому колективі мені це не вдалося зробити. Чому? Це вже інше запитання, яке я наразі не готова піднімати. Воно не так сильно цікаве і більшість людей, мабуть, не зрозуміє. Але ж з усіма подіями, думками ми з чоловіком зрозуміли, що нам мало місця в нашій квартирі, в якій ми проживаємо. І ми вирішили збільшити житлову площадь нашого проживання, зрозуміти, наскільки нам комфортно. Звісно, є подальші плани збільшення сім'ї. А збільшення сім'ї я трохи не уявляю в маленькій однокімнатній квартирі з маленькою кухонькою. Нам було там затісно фізично, психологічно, емоційно. Для нас був дуже шумний центр міста, в якому ми жили. Та й доволі саме місто, воно галасливе, шумне, активне. А ми більш люди такі спокійні, нам потрібен свій спокійний куточок, де ми можемо бути сам на сам, і нам так більш комфортніше.
Я, звісно, людина трошки більш комунікаційна. Я люблю спілкування, особливо мої українські знайомі, колишні колеги знають, як я люблю поговорити. Я трошки сумую за тими першими роками моєї роботи, на моїй першій роботі медичною сестрою, як я обожнювала своїх пацієнтів пенсійного віку, які мають почуття юмору, які теж говіркі і прості, без всяких понтів і накрутасів. І ми почали шукати з ним нове житло. І ми зупинилися на будинку. Розкрию вам секрет, ми купили цей будинок. Ми взяли іпотеку і зараз ми вже виплачуємо іпотеку за цей будинок, в якому ми проживаємо. І з цим переїздом я мусила звільнитися з тієї роботи, на якій працювала посудомийкою. Я думала, що я легко і просто знайду нову роботу, що це буде дуже швидко, що я в собі впевнена, я маю навички, я маю розмовні навички, я володію мовою. Не ідеально, не B1, B2, так, але я не боюся говорити нідерландською. Для мене це один із головних критеріїв, які дають мені сили і знищують страх чогось нового. Медичний свій диплом я не підтверджувала, це наразі в процесі. Вийде чи ні, я вам розповім, коли я буду знати цю всю інформацію. Але я думала пробувати себе в різних варіантах на новій локації. Я намагалася спробувати себе в пансіонатах, але мене брали тільки як на нянечку, яка мусила допомагати людям пенсійного віку прокинутися, встати з ліжка, переодягнутися, прийняти душ, гігієнічні процедури, заміна підгузників, який вітер піднявся, допомогти комусь їсти, якщо ця людина цього потребує. І я зрозуміла, що для мене це трохи психологічно важко. Я ще не досягла психологічно того рівня, щоб аж настільки віддатися такій роботі по догляду за людьми похилого віку. І якби це були просто люди похилого віку, а це люди є з певними фізичними та психологічними проблемами, з якими ще набагато важче. І ці люди не підуть на контакт мовного бар'єру, який присутній. Тому що я, як я вже говорила, я не володію мовою на рівні B1, B2, і я не можу більш детально розповісти і висловитися, що я думаю чи що я маю сильно на увазі. Не всі зможуть мене зрозуміти, так як є. Я дуже заздрю і пишаюся людьми, які за 2-3 роки вивчили нідерландську мову на рівні B1, B2. Ви молодці. Кожен зможе. Кожен зможе той, хто вчить. В кого є велика сила волі. Це так само, як в дієті. Ну, як ви бачите, сила <laughs> волі у мене така собі. Така собі. І я за ці 2 місяці не змогла знайти роботу. Для мене було шоком, що багато закладів, ресторанів навіть не відповідали на мій емейл. Хоча в Нідерландах всі люблять спілкуватися через емейл більш так офіційно. І для мене це було шоком і болючим ударом. Це трошки пошатнуло мою впевненість в мені. І я впала духом. Я засмутилася, і я не знала, що мені робити. Я розуміла, що я якоюсь мірою підвожу чоловіка, тому що ми вклали багато сил, емоцій на пошук будинку нашої мрії. Це дуже важко емоційно. Потім ремонт, переїзд, перед цим пошук меблів. І ми вдвох. Ми тільки вдвох. У нас не було підтримки від когось, тому що наші батьки з нами не проживають і не проживають з нами в одній країні. Та й ми розуміли, що, вибачте, нам 30 років, і нам надіятись на підтримку батьків Ми й не бачили сенсу в цьому. Ми розуміли, що є тільки ми вдвох, він і я, і ми можемо розраховувати певною мірою тільки один на одного. Але ж це емоційно важко кожні вихідні їхати в магазини, шукати меблі, сходитися в смаках, що подобається обом. Тому що ти розумієш, якщо тобі це не подобається, але ви це купили, вам це не приносить кайфу. Ви не відчуваєте себе спокійно і не як вдома. Було важко. Було важко. Ми могли не розмовляти по вечорах, тому що ми за цілий день стільки всього могли сказати, зробити. Кожен був в своїх думках. Чоловік був більш загружений, тому що на ньому було офіційно все навіть обговорити із нашою командою, яка допомагала нам з пошуком будинку і перевіряла всі документи. Він був більш в документах, я була більш за візуал відповідальна. Ми переїхали. І ура! Більш-менш спокій настав, але ж почали робити в будинку ремонт, фарбування стін, повісити нові люстри, тому що коли ви заїжджаєте в будинок в Нідерландах, тут люстрів не було. Нам потрібно було купити люстри, повісити їх самим, тому що, вибачте, електрик дуже дорого. Але ж і ми не дурні, і руки в нас з того місця ростуть, і не дві ліві, як то кажуть, і ми хотіли в своєму будинку зробити все самі. І до чого я веду? До того, що платити за іпотеку, платити за страховки медичні і інші розходники, це все фінанси. І я розумію, що я 2 місяці вже без роботи, і мій запас, який в мене був, він зменшується. І це трохи дає психологічний удар тим, що ти розумієш, що ти підводиш свого партнера. Хоча від його ніяких скарг в цей бік не було, він все прекрасно розумів. Він бачив цю всю ситуацію, що мені навіть не відповідали на листи. Він мене підтримував, але я як жінка, яка любить сама себе накрутити, Я накручувала себе до такого, я такі собі кучері робила на голові, що я зарила сама себе емоційно в ту яму, з якої зараз дуже важко вибиратися. На початку я випускала пару своїх відео, вихвалялася своєю теплицею, своїми томатами, які, до речі, вже зелененькі є, але я вам покажу їх в наступному відео. І чоловік замітив мій стан, що я почала зариватися, я стресую. Це не депресія, я не хочу ставити таких діагнозів, але це самознищення. Самознищення, яке приводить до негативних наслідків. І він мені порадив заспокоїтися і відпустити всю ситуацію. Не накручувати себе, а, можливо, навіть спробувати себе там, про що я навіть і не думала. Але іншою мірою, як я говорила, я хотіла поставити акцент на медичну сферу діяльності, але в пошуку цих локацій я зрозуміла, що в пенсійних закладах працювати з людьми похилого віку – це трохи не для мене на даний час. І я вирішила знову спробувати себе у ресторанному бізнесі, в ресторанній сфері. Знову ж таки, я не думала повертатися до професії посудомийки. Але я розуміла, що, з одної сторони, можливо, краще мені зараз мати більш-менш стабільний дохід. Так, він мінімальний, але він стабільний. І я буду між людьми, я буду в нідерландському середовищі. У мене мова буде на слуху, я буду спілкуватися, я буду активна. І я спробувала подати заявку на посудомийку. Я розуміла, що я далеко їхати не хочу, тому що зарплата і розходи на транспорт, і в підсумку я матиму ще менше, тому що в основному на 2-3 рази в тиждень ходити працювати я не хочу, тому що це невигідно по зарплаті, і мені треба робити акцент, щоб працювати хоча б 5 днів на тиждень. І я шукала заклади на місці, куди я можу доїхати велосипедом або дойти пішки. Пішки – це взагалі джекпот, як по мені. І мене запросили на співбесіду тет-а-тет онлайн Офлайн співбесіду в заклад. Я їм пояснила, хто я, що я, де я працювала, що я взагалі хочу. Я також побачила, що вони шукають до себе в заклад повара, кухаря, вибачте, кухаря. Я їм сказала, що так, я розумію, що кухарем я не можу бути, тому що в мене немає ні диплома кухаря, ні сертифікати, ніякі курси я не проходила в Нідерландах. В Україні онлайн, ну вже не в Україні, коли я жила вже в Нідерландах, я проходила онлайн-курси в Ольги Мартиновської, в Кулінара. Ну, не в Кулінара, а в її кулінарній школі. Онлайн я проходила курс, але я собі була обрала тариф, який мені підходив по бюджету, а там був тариф без підтримки кураторів і, звісно ж, без сертифікату. Тобі ж я просто самостійно пройшла її уроки, готувала французьку кухню, але в мене немає підтвердження того, нема папірця. Без бумажки ти букашка, а з бумажкою чоловік. Я пояснила, що я хочу хоча б замахнутися на помічника кухаря. Це теж активна і цікава робота. Ті, хто працюють на кухні, вони розуміють, що це. А можливо, в Україні трохи інакше в ресторанній сфері. Не знаю, тому що в Україні я не працювала в ресторанах. І потім мене запросили на другу співбесіду тет-а-тет. Ми більш детально обговорили робочі години, робочі дні. І вуаля, мені дають шанс, випробувальний термін, спробувати себе на різних цехах на кухні, побачити, як я буду в колективі, як колектив буде зі мною, як ми будемо комунікувати з моїм мовним бар'єром. І якщо все буде добре, то я буду працювати на кухні. Я хочу дати собі цей шанс. Треба дати собі ще підсрачника, щоб я взяла себе в руки. Але те, що мене вже запримітили і мені хочуть дати шанси, в мене вірять, мене вже надихає. Тому що ну, коли в тебе вірять там, де не ти сильно в себе віриш, це трошки окрилює і дає позитивну нотку.
І просто оцей період між останнім відео до сьогодні я була в такому стані, що я не знала, що мені знімати, що мені вам показати. Знову ж наново вам показувати мою теплицю і газон. Ну, вибачте, це кожен раз одне й те саме не сильно цікаво. Чоловік зніматись не хоче, я його поважаю. Це його вибір. Мій вибір знімати відео на YouTube, його вибір не зніматись в моїх відео. Можливо, до пори до часу. Побачимо, як будуть розвиватися події, і я ще толком не сильно розумію, про що буде мій YouTube канал. Зараз ви можете побачити, в мене є YouTube Shorts, якщо я <laughs> правильно вимовила. Я знімаю короткі відео, як я складую пазл-календар. Це взагалі така фішечка, цікава, цікава гра, яку я побачила в TikTok минулого року. І я така, блін, я теж таку хочу, я теж хочу так класно, клац, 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 і вуаля, 6 грудня. І я, як бачите, з вересня місяця я намагаюсь кожен день викладати відео, тому що цей період від планування переїзду навіть, я не кожен день знімала відео, я була настільки втомлена і не мала часу, що я навіть не знала, де лежить той календар. Ух, вітерець, можливо, вам чутно. Але вітер піднявся гарний і добрий. Навіть трохи штатив шатає. Перевіримо. Пройде, я надіюсь. Надіюсь, зі звуком буде все гаразд, тому що монтувати особливо я не вмію. Хоча мені чоловік скачав на ноутбук програмку відеоредактор. Але ж Таня ще не бельме, але я надію, що я вивчу. За нас. Якраз кава охолола. Така тепленька, не гаряча. Тож, ви можете подивитися мої YouTube шорти. Також я в TikTok викладаю ці короткі відео під іншу музику. І намагатимуся виходити до вас в YouTube з довшими відео якомога частіше. Буду вас тримати в курсі, як проходять мої справи з роботою. Можливо, раз на місяць буду вам розповідати, як я трошки втомилась, заморилась і Змучилася розуміти чоловічий юмор, тому що це для мене трошки важко. Я все сприймаю як сексизм. Хвора голова, ну що з неї візьмеш? Коли голова хвора, то хворе все інше. Побачим, побачим, що воно буде. Але сьогодні ви зі мною познайомились, ви побачили, хто веде канал. Так, я не сильно розумію, про що вам тут розповідати. Але надіюсь, що ми знайдемо з вами якусь спільну тему. Можливо, якщо вас щось цікавить, у вас є запитання, ви записуйте їх в коментарях, запитуйте. І, можливо, я потім зберу все в одне відео і відповім на ваші запитання в одному відео, найбільш поширеніші або те, що вас цікавить. Підписуйтесь, звісно ж, також на мій канал. Це дає поштовх розвиватися. І я розумію, що я потрібна вам, так як ви потрібні мені. Це такий маленький фідбек. І я буду рада кожній підписці, я рада тій підписці, яка в мене вже є на каналі. Так, це небагато, але ви мої першенькі. Я бачу, як росте кількість на цих коротких відео з моїм пазлом. Я рада цьому, я рада тому, що люди відкликуються на мої великі відео, пишуть коментарі, дають поради. Я вас ціню і дякую вам за перегляд, підписку і коментарі. Не соромтеся ставити свої запитання. Я буду намагатися давати відповіді. Дякую за увагу і всім смачної і теплої кави. Па-па!